Ось ти мені весь час кажеш, що любиш мене. Любиш, любиш, а як любиш, і невідомо.
Тобто, що значить як люблю? Просто люблю і все тут.
А розкажи щось мені про свою любов.
Е, розказати? Ну, а що тут розказувати? Ну, люблю я тебе. Дуже міцно я тебе люблю.
А більше чого ти мене любиш?
Ну, більше... Більше життя.
Справді?
Так.
Дякую. А, а якби сталося так, що тобі б запропонували один мільйон грошима або мене, що б ти вибрав?
Так певна річ, що тебе.
Це чудесно. А, а якби сталося так, що тобі б запропонували стати голландським королем, при умові покинути мене, що б ти вибрав?
Я? А я б сказав, подивіться ви своїм голландським королівством. А віддайте мені Леночку.
Ви тільки подивіться, який він. Мій чоловік так би не сказав. Ти кращий.
Ще пак! Я ж люблю тебе по-справжньому. Ну, а він так собі з п'ятого на десяте.
М, а якби сталося так, що одного із нас потрібно було стратити, а вибирати прийшлося би тобі. Кого б ти вибрав для страти? Самого себе? Чи мене?
Ай-яй-яй-яй-яй. І ти ще запитуєш? Ну невже ти не здогадуєшся?
Ні, коханий.
Я б сказав, гей ви, кати, вішайте мене, стріляйте у мене, але її залиште у спокою.
А ти ж такий молодий. Перед тобою чудесне майбутнє. Всі тебе люблять.
Скоро настане тепле, пахуче, квітуче літо. В лісі зелень пахне сосновими шишками. Золоті бджілки загудуть над яскравими, освіченим сонцем квітами. А в саду бузок, а вечором лу, із вікна тихі звуки роялю, ніжна рука пестить твоє волосся, нічні метелики пурхають біля ковпака свічки. Пахне квітучим жасмином. М. І всього цього, з моєї милості, ти можеш лишитись. І назавжди. Зрозумів ти це слівце? Назавжди. Невже не шкода?
Заради тебе, заради твого щастя в житті. Знаєш що? Я б пішов на все. А, але це все безпідставні розмови. А в дійсності ти б своїми очима побачила, як я мужньо, шляхетно та безперечно пішов би за тебе на смерть.
Шкода, що в дійсному житті немає таких моментів, щоб коханий вибирав між її та своїм життям.
Стояти! Стояти, не рухатись! Ти бачиш? По-моєму, ти помиляєшся. Такі випадки, про які ми щойно обоє говорили, трапляються так і в житті. От, наприклад, твоєму коханцеві зараз доведеться обирати. Хто з вас двох повинен померти? Ти чи він?
Марку! Марку!
Геть! Геть, досить!
Олена Борисівно, не, не треба перед ним принижуватись. Не варто. Я, я один відповім за все.
Марку!
Ну, ну баста!
Марку, пробач! Марк!
Баста! Ні сльози, ні виправдання тобі не допоможуть. Все занадто ясно. Ти можеш залишатися пасивною. Вибір зробить він. Ну, милостивий пане, по праву справедливості, по праву захисту мого сімейного вогнища.
Марк! Марку! Марк!
Один із вас повинен померти. Що? Вкажіть, кого повинна вразити моя куля?
Мене. Я винен! Я винен, мене і вбивайте! Це, це я задурманив її голову і занапастив. Ну що ж ви, стріляйте!
Коханий! Коханий, пробач мене!
Не плач, не плач, мої, не плач, мої, не плач.
Я щасливий, що можу підтвердити свої слова так скоро все. Іди, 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 тобі тут не місце, іди, іди. Ну що ж ви, стріляйте! Я від своїх слів не відступлю.
А ви мужній чоловік, але це вам не допоможе. Я вас все одно вб'ю. Можливо, у вас є якесь передсмертне прохання чи побажання?
Так, є у мене одна велика відповідальність. Це моя матір, моя бідна матуся. Якщо я помру, я, я залишу її без засобів існування. Увесь мій капітал, він лежить у паперах. Послухайте, якщо ви маєте хоча б краплину людяності і совісті, то я помру і буду благословляти ваше ім'я.
Кажіть, ви скажете, що я повинен зробити, і одразу після цього помрете.
Дякую. Ви знаєте банківську контору Швітенбаха Гауза і К?
Так, знаю. Дуже добре знаю.
Так от, у них лежать мої акції. вісімсот штук з Спиридонівської вугільної компанії. Тож нехай Шлітенбах піде і продасть їм.
Ага, <laughs> я бачу, в коханні ви більший спеціаліст, ніж у справах. Ну, дуже ваша матінка буде забезпечена. Адже ці акції нічого не варті. <laughs>
А, а я думаю, що ви помиляєтесь, тому що позавчора вони коштували ще по сто п'ятнадцять.
Позавчора, так?
Так.
А ви вчорашнього бюлетня, молодий чоловіче, не читали? А чи знаєте ви, що вчора стало відомо, що під'їзної колії не буде повід... побудовано і акції шльопнулись карбованців так на п'ятдесят?
А я ж вам кажу, що під'їзна колія буде. І тоді вони вже зроблять додатковий випуск акцій.
Отже, вітаю вас. Значить, під'їзної колії не буде побудовано.
Так? Ви так думаєте?
Так, звичайно.
А що, по-вашому, означає ось ця от статейка у фінансовій газеті?
Яка стаття?
Прошу, можете пробігти її.
Ви думаєте, це по причині Спиридонівського під'їзного? У всякому разі, це дуже симптоматично. Чого ж ви стоїте? Ну, присядьте. Перепрошую, а як ваше прізвище ім'я?
Микола Сергійович.
Дуже приємно, Марко Ілліч Букін. Присядьте. Ви знаєте, стаття наводить на роздуми. Ким вона підписана?
Е, якимось фінансиком.
Фінансів. Фінансів.
Так стривайте! Та я ж його знаю! А якщо поїхати до нього і перевірити, що міністерство подивилось з іншого боку на цю ситуацію? Ха.
А що? Це ідейка. Е, слухайте, Марко Ілліч, а ви його адрес знаєте? Бо мої коні вон за рогом стоять.
Та це ж чудесно! Ой, прошу, закурюйте. Легкі любите? Я не терплю важких.
М. М. Дякую, дякую, я теж курю легкі. Е, скажіть, а ми так надовго затримаємось? А то я й пообідати не встигну.
Та у мене пообідаємо! Стривайте, я дружині записку лишу і полетимо. Ви знаєте, якщо вони зараз піднялись до шістдесяти і завтра стане відомо, що вони впали в ціні, так ми з вами знімемо стільки, що...
Ну, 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 ну. Ви якщо будете так затримуватись, ми взагалі до цього суб'єкта не доїдемо.
Їдемо, їдемо, тільки покладу дружині записку на видному місці і летимо. А де ж ваш капелюх?
Е, та, та, мабуть, за диван засуну. Ось тут.
О, о, ось він. Ти ба, як порохом припав. О, їдемо. Їдемо, але не приведи, Господи, ще запізнимось.
Та встигнемо, встигнемо на зашиві не каплі.
Поїхали. Американська дуель. Записка. О Боже, поможи мені. Я так і знала. Який жах! Закликав чоловіка пообідати, коли дома крім супу та картопляних котлет нічого немає. Про що він тільки думає?